Ну що, провіряємо і робимо профілактику. Будемо зараз лікувати курочку. Вона, хто слідкував перший раз, півники пошкодив її, дуже подрав її спину, наділи такі попонки, всіх он такі понадівані, підійде поближче. Дуже гарно захищають курочку. Дивіться, коли півник наступає, він дере когтями, він їй не рве спину. Їй все вільно, вона крилушка ось піднімає, бачите, воно вільно все метеляється, все дуже файно. Тож, зараз обробимо. Нічого, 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 пече, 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 нічого. Все буде добре. Все ранки, гарненька наша. Зараз намажемо усе. Хай буде здорова, вона нам яйця несе. Тож, жалійте своїх курочок, дбайте за ними, тому що хоч і півням надрізаєш ті кігті, але все одно не допомагає. Так, так, так. Ану, ану, давай, ану покажися, що ти все оброблено, все добренько. Давай, давай, о, молодець, молодець. Пішла. Тож, друзі, дбайте, дбайте за курочкою, тому що, о, я ж кажу, півням хоч і кігті надрізаєш, я вам покажу цього гарненького півника одного і другого, що не так усе просто, все-таки шкодять. Ну, знаєте, узяті по звірячому все понадкусувати, потрібно дбати. Потрібно такий мати інструмент в руках, і все буде добре. І будуть у вас курочки всі активні, і все буде гарно.